Добрий день, мої малятка! Сьогодні ми з вами відправимося в цікаву подорож, а допоможе нам ось ця книжечка. Всі від нього навкруги набираються снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім вогонь життя дає променисте сонце. Сонце – це величезна вогняна куля. Воно знаходиться від нас дуже-дуже далеко своїми промінчиками. Воно зігріває нашу землю. Без сонечка нічого б не існувало на землі. Чому? Тому що було дуже холодно й темно, не було б рослин, якими живляться люди, тварини, не було б життя й воді. А ви, дітки, ось на хвилинку закрийте очки. Що ви бачите? Темряву. А зараз відкрийте. Світло. А ще сонечко дуже велика, велика, яскрава зірка, навколо якої на певній відстані обертаються своїм шляхом, який називається орбітою планети. Коли та частина Землі, на якій ми живемо, повернута від світла сонця, у нас ніч, а освітлена сонцем на ній день. Схід сонця – це початок дня, а захід сонечка – це кінець. День змінює ніч. Зараз ми з вами, дітки, проведемо дуже цікавий дослід. Запалена свічка – це в нас буде сонечко, а це наша земля. Тут у нас є два будиночки, білий і синій. Подивіться, наша земля обертається. Бачите білий, білий будиночок? Він освітлюється. А синій в тіні, там ніч. І ось наша планета помаленьку-помаленьку повертається. І уже освітлюється синій будиночок, а білий будиночок в тіні. Ось так повертається наша земля навколо сонечка. Наша уявна земля зробила один повний оберт. Справжня земля робить оберт навколо себе за двадцять чотири години. Цей час називається добою. А зараз ми перегорнемо ще сторіночку і дізнаємося, що доба ділиться на чотири частини: ранок, день, вечір, ніч. Вранці ми прокидаємося, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. Вдень ми навчаємося, граємося, обідаємо. Увечері дивимося телевізор, граємося з друзями і читаємо книжечку з батьками, а вночі ми лягаємо спадки. В космосі сонце дуже-дуже велике, але коли ми дивимося на небо, то нам здається, що воно зовсім-зовсім маленьке.
Дітки, а кому ж потрібне сонечко? Перший наш промінчик. Сонечко потрібне рослинам. Завдяки сонечку ростуть рослини, цвітуть, дають плоди і насіння. Сонячне проміння потрібне людям, тваринкам, щоб жити, розвиватися. Без сонечка б загинули всі комахи на планеті. Сонечко приносить багато радості людям. Сонячне промі... Сонячні промінці допомагають виробляти в тілі людей корисні вітаміни, речовини. Сонечко потрібне всім живим організмам на нашій планеті. Діти, сьогодні я пропоную вам зробити ось такий зоряний пейзаж. Для роботи нам потрібна звичайна коробка з-під взуття. Ми її можемо пофарбувати зсередини, можемо обклеїти кольоровим папером. Що для роботи нам потрібні? Фарби, скотч, ножиці, кольоровий, кольоровий простий папір, можна й блискучий. Можна попросити дорослих вирізати ракету, можна намалювати самому, як зробила це я. Ось заготовочка, ось моя ракета. Далі вирізаєте зірочки, великі і малі, з різного паперу. А тепер за допомогою нитки і скотчу ми до верхньої частини нашої коробочки, нашого зоряного неба, прикріплюємо планети і приклеюємо ракету. Ось. А тепер саме цікаве. Ви можете цю коробочку поставити на вікно і легенько-легенько подмухати на неї. Подивіться, яка краса! Сподобалось вам, дітки? До зустрічі!